Мої любі малята, добрий ранок.
Добрий ранок.
Шановні батьки, добрий ранок.
Добрий ранок.
Всіх я дуже рада бачити. У всіх гарний настрій, всі добре поснідали і будемо працювати. Малята, на прошлому занятті з математики, з яким числом ми з вами познайомились? Хто пригадає?
Зима.
Пора року зима. А з яким числом познайомились на прошлому занятті? Це в нас було число вісім.
Три.
Так. А сьогодні ми познайомимось теж з числом. А з яким? Відгадайте загадку. Серед інших цифр одна. Можу всіх заплутать я. Бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. З яким числом ми з вами сьогодні познайомимось? Це число дев'ять.
Семь. Девять.
Число дев'ять. Ми сьогодні з вами познайомимось з числом дев'ять. А якщо дев'ятка перевернеться ось так,
То превратится в шесть.
так, то перетвориться в шість. Так, а ось так
И ось так.
циферка дев'ять. Покажіть мені циферку дев'ять.
Семь, девять, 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 девять. Так? И вот так.
Так, дев'ять. Так, молодець. Так, добре, дітки. Малята, в нас пора року зима, так? А взимку літають сніжинки. Ось вітерець приніс нам сніжинки.
Угу.
Давайте порахуємо, скільки сніжинок приніс вітерець. А потім ви, столь, ви стільки паличок викладете у себе на столі. Вам все добре видно? Настенька, рахуй з ведмедиком, скільки всього сніжинок? Давай разом зі мною.
Один, два,
Одна. Настенька, одна сніжинка, одна.
один, одна,
Одна.
Одна. Одна. Дві.
две, Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Вісім сніжинок. Покажи мені циферкою.
Так, восемь, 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 семь, это где я?
Вісім сніжинок.
Восемь, это... Вот, нашла.
Вісім. Так.
Нет.
Налетів вітерець і прилетіла ще одна сніжинка. Скільки ж стало сніжинок? Порахуйте, малята. Було вісім сніжинок, прилетіла одна. Скільки всього стало сніжинок? Давайте порахуємо. Одна,
Одна,
дві. Малята, рахуємо разом.
дві,
Три,
три,
чотири,
пять, шесть, семь, восемь.
вісім.
И восемь, семь,
Називай. Дев'ять. Дев'ять сніжинок. Покажіть мені цифру.
девять,
Дев'ять сніжинок. Як ми отримали число дев'ять? Ми к восьми сніжинкам, да, додали ще одну. І у нас вийшло дев'ять сніжинок.
девять,
Ви можете у себе на столі викласти вісім паличок. Вісім паличок.
восемь,
Так, вісім паличок. І додати ще одну.
один, два,
Викладай. Намагайтеся швиденько працювати. Час летить. Настенька, рахуй, скільки вже ти виклала?
м, один, два, три, четыре.
Чотири. Добре.
М,
Рахуй вголос, щоб я тебе чула. Один, одна, один, два, три, чотири. П'ять.
а?
Продовжуй.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Молодець. Ти виклала дев'ять паличок.
Не ждали.
Молодець. Так, циферка дев'ять. Добре. Дітки, в нас є будиночок, бачите, з віконечками. Тут живе число дев'ять.
Девять.
дев'ять.
Девять.
Так. А давайте ми з вами назвемо і повторимо склад числа дев'ять. Я почну, а ви будете продовжувати. Вам все видно?
Да.
Один і вісім буде дев'ять.
Будет семь, будет девять.
Повторіть.
Один, восемь, будет девять.
Молодці, Наташенька. Два і сім буде теж дев'ять. Добре, Настенька, тепер ти.
Три, шесть, девять.
Добре, тепер я. Чотири і п'ять буде дев'ять. Тепер Настенька.
Пять, четыре, девять.
Далі.
Шесть, три, будет девять.
Добре.
Семь, два, будет девять.
Добре.
Восемь, один, будет девять.
І один буде молодці.
Девять.
Молодці, дітки. Справились? Так. Викладіть циферки від одного до дев'яти. Я на дошці, а ви у себе. Швиденько викладаємо.
Один.
Хто швидше, ви чи я?
Ой, боже, я не могу.
Почали. Називайте, які циферки я викладаю. Один, два, три. Я викладаю.
Ой, а что оно у меня перевернулось?
Шесть. Э. Так.
Так видно?
Так видно. Только шесть что-то не видно.
Не видно?
Всё.
А ось так.
Вот так все видно.
Добре.
Пять, пять. По-другому. Вот так. Пять. Пять, шесть, два.
Виклала?
Семь. Вот.
Назви всі циферки, які ти виклала. Називай.
И последнюю.
Добре.
Один, один, два, три, четыре, пять, шесть, ой, шесть,
Шість.
шесть, семь, восемь, девять.
Добре.
Ой, я просто столбик.
Настя. Так, дев'ять цифрок. Настенька, назви наступне число після сьоми.
Один. А.
Циферка сім, наступне число після нього. За ним.
А. М,
Сім. Наступне
Восемь.
вісім. Добре. Чотири. Наступне
М, Четыре. Пять.
п'ять. Молодець. Так. А назви число перед три. Попереднє число.
М, Три.
Попереднє?
Два.
Так, молодець. Дев'ять. Попереднє
Вісім.
вісім. Молодці. Уважні. Дітки, назвіть сусіди числа шість.
Шість.
Да, числа шість. Які сусіди?
М, Шість. Шість. Так, где шість? Шість.
Подивись на свої циферки, вони тобі допоможуть.
Шість.
Числа шість. За числом шість і перед.
М, м,
Сусіди.
Шість. Циферка шість. Перед шість в нас
Пять.
п'ять, а після шести за ним
Семь.
сім. Молодець. Добре. Дітки, зараз ми з вами пограємо. Малята, в нас є ось такі мішечки.
Ничего,
Ось такі. Так.
Так, сюда.
Є мішечок.
Мешок.
Є мішечок. В кожному мішечку два даруночки. А скільки буде подаруночків в двох мішечках? Подумайте.
М,
Подумайте. В кожному мішечку два даруночки. Два подаруночки. А скільки буде подаруночків в двох мішечках?
м,
Так. Скільки?
Три.
Ні.
М,
Так. В одному мішечку два подаруночки. В одному. А в двох мішечках скільки буде подаруночків? Скільки буде всього? Порахуй.
Один, два, три, четыре. Пять.
Чотири. Молодець, циферка чотири. Розумничка, молодець. Дітки, а якщо в трьох мішечках? Скільки буде подаруночків в трьох мішечках? Так, скільки?
М,
Можеш відкласти палички, порахувати. В двох мішечках ми сказали вже чотири подаруночки, так? Ти порахувала. А в трьох мішечках скільки буде подаруночків всього?
Четыре. М,
Порахуй.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Давай, порахуй. Так.
Шесть.
Скільки подаруночків буде у трьох мішечках?
Шесть.
Шість. Покажи циферку шість. Молодці. Молодці. Уважні. Дітки, а якщо ви отримали подаруночки, то який у вас буде настрій?
М.
Який буде настрій?
М.
Який буде настрій?
Вот такой.
От такий. Ви, а який це настрій?
Да. Веселый.
Веселий, так, радісний, дуже задоволений. А якщо ви не отримали подаруночка?
Грустный.
Да, грустний, сумний буде настрій, здивований. Малята, але якщо ви отримали не той подаруночок чи не отримали зовсім, ви не повинні, ви не повинні засмучуватись, плакати, а розповісти, що би ви хотіли, розповісти про свій настрій, про свої почуття.
М,
І завжди можна домовитись. Малята, з якою циферкою ми сьогодні з вами познайомились?
Девять.
Дев'ять. Молодці, малята! Я вам бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Будьте здорові, бережіть себе. Ведмедику теж гарного дня. Так, ведмедик?
Да.
До побачення, до нових зустріч.
До побачення.
Дякую, що приєднались. Дякую за увагу.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.